Hello, Зешечка, радий вас знову бачити. Я справді не збирався робити два стріми за день, але дякую моїм глядачам, які написали: ти чо, дядька, там взагалі-то цілих, уявляєш собі, дві серії сьогодні вийшло. Тобто творці Зоряних війн, Дейв Філонюшка, сам перелякався, що зробив серію зовсім, прям от зовсім, зовсім без бракішей. І такий, давай слідом випущу ще одну з бракішами. Або, або є інша версія, вони піджимаються, щоб все ж таки мандалорця якось вільно випустити. Можливо, ще кілька разів нас чекає таке подвійне існування <laughs> серій бракованої партії. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чому саме так сталося, але це стало причиною тому, що ми з вами зустрілись сьогодні знов. Тож давайте перейдемо до восьмої серії. Я попереджаю, прев'ю не дарма написано на прев'ю дві фрази обережно, два слова обережно спойлери. Якщо минулого разу я вам не робив якихось скрінів, що можуть щось заспойлерити, то тепер я в тупняк все розповім. Бо попередня серія, о диво, пов'язана з цією. Як ми бачимо, корабль прилітає на Ортмантел, так? Так планета зветься. Стоїть на приколі, і мене приколює, що наступний кадр показує побут, і вони ніби прям усі тут живуть. Омега намагається медитувати, напевно, перен... прониклася Громгумгом, як там його, вуківським джедаєм, теж хоче силу опанувати. Можливо, їй це навіть вдасться, хто знає. Але прикольно, що Сід їм навіть ніякі каморки не виділила, тобто в них житла до сьогодні немає, навіть на каміну було, а тут вони прям в кораблі тусять. Ну що, молодці, гарне життя. Заради цього варто було звалювати. Ехо навіть згадує нам про Скакамайнер, а це планетка, де його рятували, <laughs> де його нам воскресили сюжетно, і де його рятували, сам Енакін Скайуокер за ним прилетів. Це було в сьомому сезоні, у якій? У, тр... у другій серії бракованої партії. Чи у третій? Щось таке. В першій вони почули сигнал еха, в другій поперлись. Я не пам'ятаю, як там було. Коротше, неважливо. В одній з чотирьох серій вони прилетіли і в іншій звалили з того скакамайнера. Він весь згадує, ми маємо від цього проникнутись, його більш жаліти. І ось він спойлер, я вам обіцяв. Хоча вам його заспойлерив ще трейлер. Тому не знаю, чи можна це вважати прям надвеликим спойлером. Але Рекс приходить, каже, хлопці, є робота, робота важлива. І далі Крушило каже фразу, яку, напевно, кажуть всі глядачі також разом з ним, хором. Давайте, три-чотири. Нарешті. Він каже, нарешті це хоч якось буде змінюватись і просуватись. Хоч щось, хоч якийсь сюжет, хоча б Рекс підвозить. Тепер в нас Рекс підвозчик сюжетів. І е, видає він їм завдання прилетіти на Корусант. Ехо каже, все, ми літимо, і подивіться на це офігенне обличчя. Так, щось в мене з очима. Вибачте, треба було очки розплющити. Світла було недостатньо, і програма не розуміла, що я перед вами з розкритими очима. Думала, що я сплю. Але подивіться не на мої очки, а на очки ось цього хлопчика, а? А? Який він офігевший. Ти що тут командувати зібрався? Я тут головний був. Погодь, ти скоро офігієш, в тебе навіть тех тепер може приймати рішення. Хоча останнім часом за вас всі рішення приймала Омега. І ось ми знов на Корусанті, уявіть тільки. Ось, наприклад, в такому небоскребі жив Енекін, тобто в його спалінки, де вони з Падме коротали вечірки, напевно, хтось сьогодні живе, а він обрав собі, що там, лавову планетку нюхати пари сєри. Ой, збочинець. Хоча в нього дихальний апарат, він, напевно, і не відчуває тих жахливих запахів. А для образу прикольно. І ось з'являється наша чуча, і ми розуміємо, що попередня серія з цією були пов'язані. Насправді, якщо ви попередньо не дивились, майже нічого не втратите по сюжету, але серії пов'язані, це добре, тому їх в парі сьогодні і випустили. Ой, вони беруть, вони всі йдуть на справу клони, Асоку, ой, Асоку, що я морожу, а Омегу відправляють по сенату шаритись. І мене якраз на Асоку і флешбечить. Коли Падме Асоку брала собі під крилишко, вони потім ще літали до сепарів. Вона теж так гуляла по всьому цьому сенату, намагалась розібратись в політиці, тому дуже схоже це все. І погляньте, яка вона погана шпигунка або поганий політик, що хочете. Ні той, ні інший не має виказувати свої емоції щодо співбесідника, а ця прям не скриває, дивиться на Рампорта, як на слиз... слизня якогось такого. Ну, коротше, все погано. Я дуже люблю розбирати предмети витворів мистецтва, які на Корусанті розставлені то там, то сям. Хто колись встиг подивитись мій огляд першого епізоду, напевно, бачив там, як ми кота урода, Дон Кіхотів знаходили. І ось я вам такий вирішив знайти і показати, як думаєте, що це такої цікавої форми. Мені здається, нещодавно на болотах теж ставили схожий Предмет тільки срібного кольору. Пишіть в коментарях вашу думку, що це таке. Мені сподобалось. <laughs> Красивий витвір мистецтва для сенаторів. Е, так, і що я хотів сказати. Одразу в нас всі бракіші за Мегою виходять на сенатора Органу, фактично на весь супротив, тобто повстанці позаздрять. Ті там кілька сезонів щось пижились, мижились, ніяк не могли зрозуміти, на кого працюють. Цим все одразу все показали. Ось так. А? Крута тенюшка. Погодьтесь, оце кар'єрний зріст. Оце коли в тебе хтось з, їх, з братів-клонів. Коротше, братерство, кумовство, всі ці речі. І ось ми бачимо такого пристарілого Угвея. Бабушка вже трясеться. Я пам'ятаю, в війнах клонів вона була дуже впевнена, шию, шиєю не трясла, як тут. А тут наша старенька прям зовсім-зовсім здала. Ну, не дивно. <laughs> Яка вона була впевнена раніше в Сенаті, пам'ятаєте? Там дві серії були, на одній відхилили фінансування нової партії клонів, а на іншій схвалили. І так цьому радів Палпатін, і я зараз реально не розумію, на хіба це було Палпатіну? Я нагадаю, клонів до зрілого віку десять років треба ростити. Війна клонів три роки йшла, і він схвалив нову партію клонів, і мені здавалося, що він збирається їх використовувати, поки не замінить штурмовиками довго-довго-довго-довго. Але ні. Ми всю цю серію і попередню бачимо якраз присвячену тому, що клони вже нафіг нікому не потрібні. І це такий ідіотизм. Звісно ж, наші хлопці відчувають себе новінаторів, які пробираються як вдома, але перед цим в нас Крушило знов згадує, що він боїться висоти. Він боявся висоти на скакомайнері, там вперше це проявилось, потім воно забуло і згуло, і я не знаю, який рандомайзер використовують творці, щоб згадувати про цей його страх. То він є, то його нема, то він пригає сміло через все, що тільки можна, то він сидить, труситься. Такий же рандомайзер, який вирішує, будуть вони сьогодні бластерами мочити чи оглушаючи приміняти. Ну, поки знов заглушаючими. І скажіть мені, будь ласка, цей вінатор на таких подставках, його поставили тут як пам'ятник? Тобто він не виконує свою функцію, але він заряджений, запитаний, це по-перше. А по-друге, чи це док якийсь ремонтний, я збагнути не можу. Невже інших місць, крім Корусанту, немає? Якщо це пам'ятник, то чого з нього не зняли все, що тільки можна? Залишили пусту обшивку, всередині кінотеатр зробили, мультики дітям показувати, як в нас в Сімферополі було з літаком Ілюша. Ну, тобто Іл.
Хлопці дуже красиво катапультуються з потрібною інформацією, дуже важливою інформацією, що, звісно ж, посилає нас на четвертий епізод. Тільки там була відмаза. Не збили капсулу, тому що на ній не було форм живих, живих форм, ой, форм життя, коротше. А тут є, <laughs> і їх ніхто не збиває, але є кілька різних капсул. Тех такий умнічка, понастарався, понавипускав, але їх ніхто і не намагався збити. Ось що прикольно. Не збити, не наздоганяти. Тут же ж купа клонів на Корусанті. Яка різниця? Вилетіло щось і вилетіло. І вже в Сенаті звучать звинувачення на адресу Рампорта, що той негідник знищив Каміно. І прям дуже круто це все виглядає. Омега припирає в останню хвилинку докази, як це було колись з Сатін герцогинею і виступом голографічним, який був оригінальний і не підроблений. Там теж вони прям в останню хвилинку приперли, всім показали. Тут показують жах, а що хіба не жах? Я кажу жах. Всі починають возмущатись, а не аплодувати. І вгадайте, хто з'явиться. М-м, всі задоволені, всі щасливі. Мені здається, це має піднімати настрій, поява такої постаті. І вгадайте, що буде далі. Далі формула «цар в нас гарний, боярі погані». Тобто, зараз заарештують Ремпорта. Ви за нього не переживайте, якщо це система тоталітаризму, то з ним нічого поганого і не станеться. Його назначать десь там губернатором, тобто офіційно, красиво, пафосно з посту знімуть, а потім буде десь губернатором працювати. Врешті так постійно, але мені, мене жахає, щоб і в нас так не було. Ви всі знаєте, зараз гучний скандал з закупівлями в Міністерстві оборони, там, де яйця по сімнадцять гривень, поки що ми теж побачили тільки гучні звільнення, навіть не арешти. І там так довго треба розслідувати справу, щоб когось нарешті посадити і конфіскувати в нього як у зрадника бабло і дати на Зе Ес У. Звісно, ми цього всього поки що не побачили. Тільки звільнення. Але щоб ми насолодилися тим, що в нас країна справедлива, нам дали справу з хлопчиком, який знущався над дівчатами. Там дуже шустро все порішали, і це радісно, що дуже шустро порішали. Пригрозили понадавати повістки, тобто повістки навіть понадавали, і це всі люди обговорюють. І скажіть мені, а ось всі ті, хто закупівлями займався, їм повістки не дають так само? Ну, чому тільки тим, хто над дівчатами знущається? Мені здається, що ті, хто яйця по сімнадцять гривень закупає, набагато більше Заслуговують на таке. Вибачте, що спустився на землю з далекої-далекої галактики, бо тут далі майже нема про що говорити, далі не зрозуміло, що буде. Ну, Чуча каже, буду битися за клонів до останнього, вони колись за мене билися. І нарешті хоч щось відбувається. Тобто, в нас Ехо каже, я піду з Рексом. О, алілуя, браття. Те, що я казав, те, що мало відбутись, поділити всю довбану кампанію, яка дуже велика і ніхто ніяк не розвивається на частки, нарешті це відбувається. І якщо будуть паралельно показувати кілька різних історій, це теж нарешті щастя для цього серіалу. Типу раніше вони називались бракованою партією, а потім розвалилися, але я вам відверто скажу, для цього б вистачило п'яти серій, щоб ми прикипіли до команди, дати їм якийсь моцний квест, а потім порозводити їх долі і показувати вже нам щось нарешті цікаве. Чи вірю я, що далі все буде цікаве? Ну, я дуже скептично ставлюся тепер до цього шоу. Я оптимістично до нього ставився в першому сезоні. Другий початок був просто неймовірно огидний, але хто знає. Зоряні війни вміють дивувати, вони то дуже погані, то буває гоп, і Андора видадуть. Звісно, я навіть не сподіваюся, що Зоряні війни нам видадуть в рамках цього серіалу щось схоже на Андора, але хто зна, хто зна, може хоч щось, хоч якось нас здивує. А тепер я перейду до чату і почитаю, що ви пишете, якщо ви щось пишете. Це новий стиль відео на каналі? Так, зветься Ледача Єнотятіна. Якось так. М-м, що там ще? Доброго вечора, ми з України. Більше нічого. Все, у вас ніяких питань до мене немає. Мені вам теж, напевно, тоді більше нема чого сказати. Тож, шановні, радий, що ви були зі мною. На все добренько. До зустрічі!